5 квітня 2023 року. Випав такий сніжок. Притрусив мої сосни. Реально цілу зиму не було снігу. І ось тобі на. Справжня заметіль. Все в снігу. Що, пес? Ти не очікував такого, да? Ха-ха. Пес. Квітень на дворі. Ось так. Квіти вже розцвіли. Весняні. Невчасно. А тюльпан вже кинув бутони. Ось бутончики. Це 5 квітня 2023 року. Ще квіти, які попали під стихію. Не знаю, чи вони відійдуть, чи вже все. Ось такі. Ялинки всі в снігу. Ось. Мирон, як сніг?
Добре.
Добре? Ти зимою такого не бачив, правда? Вікторія, як сніг ліпиться чи ні? Весною вже все бачили. І сонце. Ого, Мирон.
А ти мене кинув.
О, оце в тебе гармата, Мирон. А на батуті зараз скакати нормально чи ні? Як ви думаєте?
Да.
Я вже і батут витягнув. Думав, весна буде. А ну, друзі, проведіть експеримент, як це стрибати на. <laughs> Давай попробуй. Сніжний батут.
А, тут тріщини.
Тріщ.
Я вже весь батут затопив.
А йо-моє, мене Віка, я не можу залізти.
Думаю, я змогла.
Віка, не так сильно стрибай.
Не знаю.
Ви так ще не стрибали, да?
Да, головне не впасти.
Раз і скинув батут.
Ого. Мирон.
Ой, що тут реально?
Так, і повні капці снігу, да, Віктор? Нормально. Нормально. Да, Мирончик?
Ну, не всі капці знову.
Сніг, нічого.
Ні.
Нічого страшного. Поки мама не бачить. Ось такий сніжок. Знаєш, який він глибокий. Можна бабу зліпити снігову.
Маленький.
Малюну.
Ви мене знову.
Ого, Мирон, добра в тебе баба.
Шняшко, Віка. Мама.
Ж дітям радість снігу, бо зимою не погралися взагалі.
Ну, хіба що там це чуть-чуть.
Чуть-чуть. Вітер нагнав ось таку куперу снігу. Кури в шоці. Ось така вище за лопату. Скільки снігу навалило.